То за що ви вбили свого колишнього партнера Волинського? Через ненависть?
Я нікого не вбивав,
Тоді поясніть, звідки на халаті вбитого ваша кров.
бо я був у нього вчора вдень, хотів купити меч.
Що за меч і чому він його продавав?
До рук Волинського потрапив колекційний дайто. Це така рідкісна катана вісімнадцятого сторіччя. Вона була викрадена з музею Японії. Так от вартість такого меча сотні тисяч доларів, якщо перепродати його в приватну колекцію.
Варте, щоб за нього вбити.
Та не вбивав я. Волинський одразу почав хамити, тому ми і побилися. Він мене вдарив руків'ям сьото в ніс. Сьото це такий...
Знаю я, що це таке.
Волинський хотів підібрати сьото до колекційного дайто, щоб насолоджуватись спогляданням гармонійного комплекту самураїв. Хоча, звідки такому варвару, як ви, то зрозуміти?